Такий зранку думаю я ж в Нідерландах. Тут так крінжити не вийде, от кораблик поплив. Ну хіба серед українців, добре, що мій район дозволяє. Іду я такий, просто гуляю з мандаринкою. And I see you have glasses. Maybe we can for a second change the glasses. I can fit your, you can fit mine, and then we can change back. I never use glasses like this, so it's nice. <laughs> Yeah.
Yeah. Було два голуба, стало три голубя. От, отак от кинути трошки підписникам, трошки смачного, і вони приведуть з собою ще. Не факт, що вони це з'їдять, але прийдуть нові. Отакі от.
Доброго дня. А у вас є діти?
Так.
А, скажіть, в мене таке соціальне дослідження. Я думав взяти собі дитину на 2-3 години, з нею походити, ніби, як, знаєте, як молодий батько, щоб дізнатися, як то мати дитину.
Ні, я свою дитину не випускаю, тому перепрошую.
Добре, зрозумів.
А відкритість, тому годую голуба сьогодні для того, щоб він годував мене завтра.
Hello. Can I ask something? I always, my grandfather also using something like this jacket, like you have. You niet begrijp Engels? Треба дізнатися, як там водичка за бортом. Раз я вже маю шанс телефон про. В принципі, водичка гарна, я би поплавав. І плюс, коли вийшов вже без взуття, то розумієш, що ноги не вимажеш. Тому свистати всіх наверх. Like meat for vegetarians.
Mm-hmm.
It's not really meat. And he say in this restaurant you like have human meat.
No, it's not true.
It's not true. <laughs> Oh, I worry ask this because I think maybe it's joke, but now I understand.
Yeah, it is a joke.
I'm sorry.
No problem.
<laughs> Okay, no, thank you. Have a nice day.
Have a nice day.
Hi guys, I have a question for my coach.
Okay.
I can understand how I can be so rich and successful as you.
As me.
As yeah. What your advice?
But I'm not rich.
But you're successful. Why?